Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся і починає свій день з нами. Сьогодні в нас незвичайний гість. Ця пані завітала до нас із Києва. Знайомтесь, до вашої уваги проректор Київського міжнародного університету Рудаківська Світлана Вікторівна. Доброго ранку, Світлана Вікторівна. Дуже рада нашому знайомству. А давайте для початку ви познайомите кіровоградців із вашим університетом. Адже взагалі я вважаю цю розмову і цю зустріч доречною саме зараз, адже незабаром випускники шкіл здають ЗНО і подають свої документи до вищих навчальних учбових закладів.
Дякую дуже. Доброго ранку, Юлія, доброго ранку всім нашим глядачам. Вас вітає Київський міжнародний університет. Дійсно, дуже скоро почнеться гаряча літня пора. І в цей час мені б хотілося порадити і абітурієнтам, і батькам всіх класів, починаючи 9, 10, 11, порадити ближче познайомитись з майбутнім вузом, куди ви хочете вступати. Ви знаєте, це дуже доречно, тому що коли вже абітурієнт приходить до приймальної комісії, інколи він взагалі не знає. На жаль, дуже маленький такий відсоток абітурієнтів, який чітко знає, я вибрав вже таку чи іншу спеціальність і я знаю, куди я йду. Ми готуємо 28 спеціалістів з 28 спеціальностей, але у нас є такі переваги і пріоритети, яких немає в інших навчальних закладах. Ми молодий навчальний заклад, нам всього-навсього в наступному році, 14 жовтня, буде лише 20 років. Для вищого навчального закладу це дуже маленький термін, але він дає нам, ну, знаєте, і переваги молодості. Це цілеспрямованість і швидкість, якою ми відкриваємо спеціальності, нарощуємо нашу програму. У нас англомовне навчання. Після лекції української мови всі семінарські заняття відпрацьовуються англійською мовою. Розумієте, і це прагнення України до Європейського Союзу, і наш європейський вибір, він має мати платформу, фундамент, щоб всі, ну, звичайно, молоді люди, мали вже знання англійської мови. А надалі дві мови обов'язкові в інституті лінгвістики, там європейські мови, і дві мови обов'язкові для вивчення в Інституті міжнародних відносин. Тому що, ну, вибач, нам бракує і дипломатів зі знанням двох європейських мов. Але у нас є ще східні мови. І в ці критичні роки, коли, ну, скажімо так, набагато було менше і абітурієнтів, найбільший набір ми робили на міжнародне право. Тому що, як правило, на міжнародне право ми даємо другу мову китайську. А у нас і арабська, і турецька, і інші мови Сходу, які зараз затребувані. Ми говоримо, що ми можемо давати вибір із 24. Але сьогодні Є такі мови, які затребувані, тому ми їх даємо для вивчення нашим студентам.
Я була вражена, коли дізналася, що в вашому університеті вивчається аж 24 мови. І взагалі вважаю, що це таке унікальне явище не тільки для України, а взагалі для країн СНД та країн Європи в цілому.
Ці мови залучають до нас абітурієнтів, тому що ми даємо не лише одну спеціальність, припустимо, юрист-міжнародник чи економіст-міжнародник, але й референт-перекладач з цих мов: англійська, китайська, англійська, японська, англійська, турецька, англійська, інші мови. Тому він втричі може використати свій диплом. Крім того, крім диплому нашого українського, ми даємо європейський додаток. Тобто повністю за всіма стандартами Європейського Союзу. Тому що цей болонський процес, в якому вже майже всі, я думаю, що немає навіть вищого навчального закладу, який не в болонському процесі, він ж дає право пересуватись, і він дає право країнам Європи, він дає право далі влаштуватись, тому що це, ну, пріоритети Євросоюзу. Але без освітнього документу, що ж ти будеш робити в Європі? Тому цей додаток європейський, який дійсно підготовлений за всіма ознаками освітніх програм, дає їм таку змогу. Крім того, ми даємо ще сертифікат міжнародної корпорації Інкорвус ЮНЕСКО. Там взагалі, да, значить, якщо вже випускник подає диплом український, європейський додаток до українського диплому, так, і ще сертифікат міжнародної корпорації Інкорвус ЮНЕСКО, він може працювати за цією спеціальністю без здачі додаткових кваліфікаційних іспитів. Наші студенти, наші випускники вже працюють за кордоном. У нас є дипломати родом із КиМУ, у нас така є рубрика. У нас є вже дипломати, працюють і в посольствах Сирії, в посольствах Лівії, в посольстві Канади, тобто вже наші випускники. І ми вважаємо, що це, ну, така гарна ознака якості підготовки випускників в нашому Київському міжнародному університеті.
Розкажіть про напрямки підготовки, які здійснює ваш учбовий заклад. Я розумію, що це дуже об'ємне питання, але хоча б коротко для тих, хто мало знає про ваш університет.
Наш вуз класичний, от крім, скажімо, міжнародних відносин, лінгвістики, юристів, економістів, там, психологів, начебто багато їх, да? Вот. У нас є фармація, молоденька спеціальність, у нас є будівельники, також молоденька спеціальність, і у нас є творчі спеціальності. Журналістика, кінотелемистецтво, от ваші колеги навчаються майбутнє, і театральне мистецтво. На кінотелемистецтві от спеціальність оператор, диктор та ведучий телепрограм, режисер. Ну і актори театру і кіно, така, скажімо, професія, ну, мрія, да?
Да. І в руслі тих спеціальностей, які ми готуємо, у нас дуже багато інтелектуальних програм.
Наскільки складно вступити до вашого учбового закладу чи великий конкурс?
Ви знаєте, конкурс у нас є, але конкурс залежить від того, чи зможуть вони взяти цю англомовну програму. Ми залишили 124-140 прохідні бали по зовнішньому незалежному оцінюванню. Не тому, що ми говоримо, що там слабенькі діти. Зовнішнє незалежне оцінювання – це річ зовсім не передбачена. Але ми бачимо атестат. Ми бачимо, що інколи ці от маленькі бали, скажімо, вони є наслідком перенервування, якогось там зламу психічного. Це дуже така річ, ну, скажімо, непередбачувана. І тому, якщо я бачу гарний атестат і дещо нижчі бали, вони не є перешкодою. Але 124-140 ми залишаємо. Звичайно, що у нас, як правило, це 160-170 балів мають набрати діти. Просто ми говоримо завжди, це англомовне навчання. Щоб для дітей це не було, ну, скажімо, там, страхом чи бар'єром. І той, хто знає це, той іде сміливо. А от для творчих спеціальностей ми якраз і проводимо творчий конкурс. Це єдиний екзамен, який залишили для вищих навчальних закладів.
Про перспективи по закінченню вашого університету ви вже розповіли, а розкажіть, чи працевлаштовуєте ви фахівців?
Ні, ну, працевлаштування взагалі немає з 91-го року. Але що ми робимо для того, щоб наші випускники сміливо йшли на роботу? Ми забезпечуємо базою практики. І так виховуємо, рекомендуємо нашим студентам, щоб вони розглядали базу практики як перше місце роботи. І тому вони йдуть не просто, вибачте, відсидіти там чи заповнити журнал чи щоденник практики. Вони йдуть так, щоб зарекомендувати себе. І от ця установка і мотивація є дуже важливою, дуже серйозною. І, як правило, вона і стає першим місцем роботи.
Світлана Вікторівна, ви в нашому місті не випадково. Розкажіть про ваш візит до Кіровограда.
Ви знаєте, в Кіровоград вперше я приїхала, мені здається, років 4 назад. І перший цей візит був пов'язаний з всеукраїнським фестивалем, присвяченим Дню Землі. І ви знаєте, коли я побачила це дійство, я просто закохалась і в Кіровоград, і в обласний центр, і в творчий колектив, який тут створений і Анною Павлівною, і моєю колегою Оленою Сергіївною Арутюнян, яка очолює наші підготовчі курси. Я дуже багато мандрую по Україні і дуже багато заходів і фестивалів я бачила. Але от настільки глибока духовність, вона пронизує всі заходи І особливо цей фестиваль. Фестиваль присвячений Дню Землі. Я вже з 1 вересня цього року цілу команду готувала. На жаль, трагічні події не дали змогу провести його в цей рік, і будемо сподіватися, на наступний рік ювілейний фестиваль буде. І от, оскільки я не змогла бути на фестивалі, я залюбки прийняла запрошення на цей Єврофест. Вони також його щорічно проводять, і тому я сьогодні тут, в якості також почесного гостя. Єврофест – це дуже така яскрава, масова, така пронизана і знаннями, і культурою, і творчістю форма, що діти можуть, скажімо, різнобарвно себе проявити. Оце дуже важливо для дітей, для, ну, такої порівняно молодої форми, як євроклуби.
Я знаю, що минулоріч у Києві наш театр-студія «Маска» зайняв гран-прі на всеукраїнському фестивалі. Ви пам'ятаєте, чим скорили вони журі та глядачів?
Ви знаєте, от вони були як один артист на сцені. Настільки от слаженість, настільки вони бачили цього диригента. І вони ж приїхали, одразу потрібно було передягнутися, одразу потрібно було на сцену. Це навіть, я не знаю, скільки хвилин зайняло, і вони вже на сцені, вони вже очі горять, вони вже грають і співають, і танцюють. І ось ця якась от духовність надзвичайна, надзвичайна дисципліна і надзвичайна така от єдність поглядів одразу. Це фантастика просто. Я ж вам кажу, що це не моє лише прагнення, не моя лише оцінка, але гран-при, які вони отримали, вони ж і є знову ж підставою для зарахування. І головні герої стали студентами Київського міжнародного університету.
Наша розмова добігає кінця. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватись.
Мені також. Дякую дуже.
А телеглядачам хочу нагадати, що сьогоднішньою нашою гостею була проректор Київського міжнародного університету Рудаківська Світлана Вікторівна. Мені залишається тільки попрощатись і побажати вам гарного настрою.